Усім привіт! У цьому відео я розповім про найпоширеніші помилки в харчуванні, які роблять майже всі, хто займається спортом. Сам я також через це проходив. І, відверто кажучи, мені б дуже хотілося, щоб я знав ці речі, коли тільки починав тренуватися. Якби я тоді розумів ці основи, то досягнув би значно кращих результатів за значно коротший відрізок часу. Тож давайте розбиратись, щоб ви не повторювали моїх помилок. Перша помилка – переїдання для росту м'язів. Перша і дуже поширена помилка – це думка, що ви можете перегодувати свої м'язи для їхнього росту. Тобто їсти величезну кількість калорій, вважаючи, що це автоматично призведе до більшого прогресу. Багато хто бачив професійних бодібілдерів, які їдять понад п'ять-шість тисяч калорій в день, в читміл десять-дванадцять тисяч. І може скластись помилкове враження, що для великих м'язів потрібно робити так само, як роблять професійні атлети. Але правда в тому, що порівнювати себе з професійними бодібілдерами – це як порівнювати домашню програму тренувань із підготовкою до Олімпійських ігор. Це абсолютно різні рівні підготовки, генетичних можливостей і ресурсів. Якщо бодібілдер може дозволити собі споживати десять тисяч кілокалорій на день, то це не тому, що це універсальний шлях до росту м'язів, а тому, що його спосіб життя, тренування, генетика і фармакологія створюють для цього передумови. Для звичайної людини, яка тренується три-п'ять разів на тиждень і не використовує спеціалізовані препарати, переїдання призведе лише до набору зайвого жиру. Організм просто не може використати надлишок калорій для росту м'язів, якщо вони не потрібні у цей момент. У результаті більша частина енергії відкладається у вигляді жирових запасів, а не перетворюється на м'язову масу. Дослідження показують, що коли ви переїдаєте, створюючи значний профіцит калорій, то набираєте набагато більше жиру, ніж м'язів. У дві тисячі тринадцятому році Гарт та його колеги провели дослідження, яке ілюструє проблему надмірного профіциту калорій при наборі маси. У ньому атлетів розділили на дві групи з великим і відносно малим профіцитом калорій. Обидві групи дотримувались однакової програми силових тренувань протягом десяти тижнів, і після закінчення цього періоду група з великим профіцитом прогнозовано набрала більше ваги. Але, що цікаво, різниці в м'язовій масі між групами практично не було. Головна різниця полягала в жировій масі. Учасники з великим профіцитом набрали значно більше жиру. Це означає, що додаткові калорії не дали значного приросту м'язів, але значно збільшили жирові відкладення. Подібні результати підтвердило ще одне дослідження у дві тисячі дев'ятнадцятому році, яке остаточно підтвердило висновок: значний профіцит калорій призведе до великого набору саме жирової маси. Тому при наборі маси важливо контролювати профіцит калорій, а не просто їсти все, що попадає під руку. Якщо ви хочете швидше набрати м'язову масу і вас не турбує збільшення жирової тканини, можна дотримуватись профіциту в десять-двадцять відсотків. Якщо ж ви хочете уникнути зайвого жиру, краще обмежитись профіцитом у п'ять-десять відсотків. А якщо ви одночасно хочете втрачати жир і набирати м'язи, що також можливо, особливо для початківців, тоді вам підійде легкий дефіцит калорій. І зрозумійте мене правильно, такий от агресивний набір маси – це не обов'язково погано. Для багатьох бодібілдерів так званий масонабір став своєрідним ритуалом. І хоча короткострокові дослідження показують його недоліки, у моєму досвіді такий підхід часто сприяє значному приросту сили в довгостроковій перспективі. І, звичайно, багато кому подобається сама маса в будь-якому вигляді, навіть в наполовині жировому. Для когось це дозволяє відчувати себе більш впевненіше. Але пам'ятайте, що надмірний профіцит може ускладнити процес спалювання жиру, коли ви вирішите висушитись.
Друга помилка, яку роблять багато людей, це переоцінка значення добавок. Насправді певна частина із них не настільки ефективні, як обіцяє реклама, а більша частина взагалі не робочі. Звісно, є добавки, які дійсно працюють, але їх насправді значно менше, ніж хотілося б. У дві тисячі вісімнадцятому році провели масштабний метааналіз на основі більше семисот дослідів. І зараз на екрані ви можете побачити, які доведено ефективні, які сумнівно робочі і які доведено неробочі. Тобто ви можете побачити, що науково доведені робочі добавки для набору м'язової маси є лише чотири: H M B, креатин моногідрат, протеїн і незамінні амінокислоти E A A. Я б в свою чергу виділив саме креатин та протеїн. Це ті добавки, що є найкориснішими при наборі м'язової маси. І пам'ятайте, будь ласка, протеїн – це не заміна основного харчування, це лише добавка. Добавка в той час, коли ви не можете або не маєте можливості спожити необхідну кількість білка з продуктів харчування. Однак, навіть з ними багато людей, хто тренується за науково обґрунтованими методиками, переоцінюють, наскільки сильно вони можуть вплинути на набір маси. Наприклад, креатин, одна з найбільш досліджених і найефективніших добавок, часто створює ілюзію у новачків, що від нього можна отримати такий собі стероїдний приріст маси. Але реальність така. Більшість досліджень показують, що креатин забезпечує приріст м'язової маси у межах одного-півтора кілограмів. Наприклад, в одному восьмитижневому досліді група, яка приймала креатин, набирала на один і один кілограм більше м'язів, ніж група, яка приймала плацебо. Інше систематичне дослідження, яке об'єднало дані з двадцяти двох експериментів на літніх учасниках, показало приріст у середньому один і чотири кілограми м'язової маси за період від семи тижнів до року. І це хороший результат, враховуючи відносно низьку ціну креатину. Однак, порівнюючи це зі стероїдами, які можуть додати п'ять-десять кілограмів м'язової маси за місяць-два, стає зрозуміло, що очікування від добавок потрібно тримати в рамках реальності. Ну і щодо протеїну, це, мабуть, найзручніший спосіб забезпечити себе високоякісним білком. Він має багато наукових доказів своєї ефективності для набору м'язової маси. Але важливо розуміти, що якщо ви вже отримуєте достатньо білка з їжі, то протеїновий порошок не дасть вам ніякого додаткового ефекту. Він просто робить процес набору вашої норми білка та регулярного споживання білка, що є дуже важливим, простішим. Особисто я приймаю ці добавки регулярно і рекомендую їх усім, хто серйозно тренується. Але важливо розуміти, чим далі вниз по списку добавок, тим менш вражаючим буде результат. Не варто очікувати дива. Головне завжди тренуватись, харчуватись та дотримуватись режиму. І третя помилка, яку роблять багато людей, це неправильне розуміння частоти прийому їжі. Дехто думає, що існує якийсь ідеальний розклад, який працює для всіх. Але це зовсім не так. Насправді кількість прийомів їжі залежить від вас і вашого способу життя. Я б міг би сказати, що кількість прийомів їжі не має значення, але це не зовсім правда.
Для одних людей один або два великі прийоми їжі в рамках обмеженого харчового вікна можуть бути ідеальними. Це допомагає їм зменшити загальне споживання калорій і легше дотримуватись дієти, тримаючи себе в таких рамках. Але для інших, як от для мене, наприклад, обмеження харчового вікна може створити додатковий дискомфорт, відчуття голоду стає нестерпним, падає енергія і дієта здається надто складною. Для таких людей краще підійде чотири-п'ять невеликих прийомів їжі протягом дня. Гарна новина полягає в тому, що у вас є гнучкість для експериментів. Дослідження показують, що якщо кількість калорій і білка однакова, то немає великої різниці між різними режимами прийому їжі. Саме тому не варто змушувати себе їсти шість-вісім разів на день, думаючи, що це прискорить метаболізм. Це міф. Так само немає сенсу дотримуватись інтервального голодування, думаючи, що це найкращий спосіб спалювати жир. Це також міф. Головне – знайти той режим, який дозволить вам легко дотримуватись дієти. При цьому, коли мова йде про ріст м'язів, частота прийому їжі має невелике значення, але не таке велике, як думають багато людей. Наприклад, дослідження дві тисячі двадцять першого року показало, що немає значної різниці в прирості м'язів між трьома прийомами їжі на день і шістьма, що було, до речі, і моєю дуже великою помилкою – концентруватися саме на шести прийомах їжі, що приносило величезні незручності, замість того, щоб харчуватись комфортні на той час для мене чотири рази. Пам'ятаю, як сидів і прямо на парах в університеті їв свою курку. Це було трішки незручно і сильно зайвим. Отже, якщо ваша мета втратити жир, від одного до шести прийомів їжі на день – це нормально. Але пам'ятайте, що чим більші проміжки часу між прийомами їжі, тим більші приступи голоду можливі. А якщо ви хочете наростити м'язи, краще їсти від трьох до шести разів на день. При цьому навіть із двома прийомами їжі можна досягти приросту м'язів, і різниця не буде критичною. Як я вже казав у цьому відео, ефективне харчування для бодібілдингу не зводиться до переїдання, магічних добавок чи дотримання ідеального розкладу прийому їжі. Це зводиться до двох головних речей. Перше – постійне дотримання необхідної кількості калорій на день. І друге – споживання достатньої кількості білка для підтримки м'язової маси. Але важливо розуміти, що потреби в харчуванні у кожного різні. Вони можуть змінюватись залежно від вашого метаболізму, тренувань чи складу тіла. Тому важливо регулярно переглядати свою дієту. Інструменти для відстеження ваги та лічильники калорій допоможуть краще зрозуміти, який у вас баланс нутрієнтів, та коригувати свій план. Це особливо важливо, щоб уникнути помилок. Наприклад, часто звичайне схуднення перетворюється на екстремальну дієту, тому що люди просто не розуміють, скільки вони з'їдають і коли їм потрібно додати або віднімати калорії. А набір маси стає брудним, бо складно оцінити, чи ви набираєте масу достатньо швидко, чи так має бути, чи це м'язи, чи це жир, і потім підсушусь.